Інколи 2 метри, інколи 3 метри. Зараз ми мусимо робити невеличку перерву з наступного місяця, тому що ми знайшли певний експонат, який знаходиться на глибині близько 15 метрів. І знаходиться він не на Гуцульщині, а як на диво, він знаходиться на Івано-Франківщині на пагорбах Вовчинецького села.
Пане Петре, а одне питання, дивіться, а чи не боїтеся ви, що це ваше відкриття може перевернути повністю історію Гуцульщини, історію України і загалом якби світу? Бо насправді то дослідження, яке ви проводите, це воно сягає далеко в старі часи, там вже йде мова не про десятиліття століття, а про цілі тисячоліття.
Так. Звісно ж.
То як почуття відповідальності загалом і, ну, власне, скажіть, що ви відчуваєте?
<clears throat> Питання дещо провокативне, я вам скажу. Мені дуже подобається ваше питання. Я вам скажу так, що все, що ми робимо, ми робимо на краще. Нехай буде така відповідь, і комусь може подобається, комусь може не подобається, але ми відчуваємо в цьому потребу зараз. Можливо, хтось в цьому потреби не відчуває. Але давайте судити по результатах. А результати ви дізнаєтесь 5 листопада в Івано-Франківську о 15 годині в середу. Бастіон, галерея «Артнау».
Скажіть, будь ласка, а